Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, до чого веде доля тих, хто дивиться відео, близьких людей, до чого веде доля, на що треба чекати і чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи втручається хтось у долю? Скажіть, допоможіть. Так. Тут дуже сильні е, програми стоять негативні. Вам <clears throat> важко. Ну так, тут і дороги закривають, і постійна боротьба. Це стосується кохання, відносин. Може, раніше робили такі чи підклади, ну, щось, магію робили таку, закриті шляхи, розсорки дуже сильні, сварки в відносинах. І на майбутнє вийшло ще, поставили програму, коли остуду таку ставлять, людина, і, і, вам нічого не хочеться, а може ще й у відносинах, щоб ваш партнер, друга половина, вас не бачили, не хотіли, і більше йде, щоб вам гроші не давали. І програму ще поставили, щоб ви не могли, якщо ви працюєте, наприклад, ну, покупці, якісь клієнти, замовлення, щоб вас не бачили, не, не хотіли до вас звертатися, не, не було, навіть якщо от є реклама, але люди як пиліна, от, ну, нічого не бачать. Бо зараз вас, вас люблять, є попит на ваш товар, те, що ви робите, ваші послуги, ваш, ви дуже потрібні людям.
От, і в сім'ї, в родині, в відносинах також ви не маєте бути самотні, бо ви дуже гарно, по-перше, ви гарні, і ще ви знаєте, що таке піклування, любов. З вами дуже приємно, гарно людям жити, з вами хорошо. І тут все, що роблять, це тільки магічно можуть зіпсувати, бо ви мали бути по долі багаті, у парі, щасливі люди на коні і здоров'ям. Ще можуть втручатися, скидати хворобу. Заперечую весь негатив, убираю. Може навіть вашу молодість собі забирати, а свої якісь програми негативні скидати. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити енергетичний і фізичний простір усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Від негативних програм. Знімаю остуду, отвороти, мороки знімаються, відсікаю на віки вічні. Більше ворог втрутитись не зможе. Все погане, все лихе, що робив, на себе забирай. Хай сам з цим живе. Буде так і так є. Очищаю енергетичний простір, всі підклади, підміни, подміни знімаю. Ручки знімаю. Угу. Давайте ще подивимось, чи є якісь негативні програми втручання у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи втручається хтось у вашу долю? Скажіть, допоможіть. Лізе і лізе постійно. Замовили програми, коли їх мають повторювати в один і той же період, як по колу. Жінка похилого віку скидає своє лайно, свої болячки, проблеми. Це треба чистити. Зараз я буду знімати. Вам в обличчя вона нічого не говорить. Ця жінка в обличчя вам посміхається, бажає любові. Може навіть в гості у вас заходити бути. От.
Давно це відбувається вже, дурить, обманює. У вас будуть гроші, попри все, стоїть захист міцний. Ви і робіть те, що ви робите, може хтось сам чиститься чи звертається, щоб його почистили. Може, ви чистки дивитесь от в Ютубі, в інтернеті. Це теж дуже вам допомагає, тому що ось ваша захист міцний. <clears throat> Тому що вона полює на гроші, гроші не може. У вас все одно є гроші, буде так. Заперечую, знімаю всі порчі і прокляття. Всі негативні програми, порчі на смерть, кладовицьку магію анулірую. Більше не можу втручатись у долю. Ця жінка щось робить дітей. Якщо у вас є діти, вона теж хоче, щоб вони її любили. Мороки стоять. Морочки стоять. Заперечую, знімаю всі порчі і прокляття, анулірую. Очищаю енергетичний, фізичний простір дітей. Знімаю всі порчені програми. Більше в долю втручатися не зможе, як тільки на тих, хто дивиться відео, близьких людей позариться, сама без нічого останеться, сили втратить, свідомість втратить. Напасти не зможе, все погане, все лихе, що робить, одразу на себе забирає. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити долю, поверніть все, що належить. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, поверніть їхню долю, щасливу, чоловічу, жіночу. Відновіть всі енергії, потоки, фінанси, здоров'я, молодість, красу вертаю назад. Все, що перекладали, всі скиди, переклади, обміни і подміни, все погане, все лихе, що скидали, від... повертається тим, хто це зробив. Хай самі з цим живуть, більше напасти не зможуть. Не буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захищайте долю людей. Ніхто не зможе більше втрутитись. Відновлюються ваші енергії, сила повертається. Всі порчі, мороки, морочки.
Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що ви маєте бути щасливі. Вам поробили, попорчені такі зробили речі. Зараз має відновитися. І боротьба, у вас боротьба, вам треба ставати сильнішими. Що треба робити, щоб бути сильнішими? Це треба. Є такі дуже гарні друзі у людей. Це трави, вони допомагають, трави. Це всі наші мінера... камені, мінерали, це теж вони допомагають зміцнювати енергетику. Це налаштовано, має бути в голові програма на е, гарні думки. Це теж така зброя, щоб ви не впадали в негатив, а виходили тільки в позитивні думки. Попри все, це може ви на день можете поплакати, щось так засмутитися, але ви маєте виймати себе. Це теж така зброя. Фізична ще тіло. Тіло – це теж наша зброя. Тіло треба тримати в гарному фізичному стані, і це робить вправи, зміцнювати м'язи, робити вправи йогу. Це взагалі саме гарне, що для нас є поміч така підтримка, тоді дуже багато енергії, сили, здорове тіло і харчування. Да. Це теж убрати солодке. Солодке – це смак смерті. Солодке – це а, треба забрати. І всі речовини залеж... Ви маєте бути незалежні. Ваша свідомість має бути вашою свідомістю, і ви чисті від алкоголю, нікотин і різні речовини, і будь-які речі, від чого людини залежні, ігроманії, шопоголізм, хтось впускається в відносини статеві, не, нерозбірливі взагалі, і це все висмокчує енергію, забирає кошти, забирає час, це вам шкодить. Саме от. І тоді вам, ви тоді сильніші. І ще треба робити чистки, це як ходити в душ, змивати бруд.
Ну і саме гарне, це, звичайно, почистити рід. Коли чистий рід, усі відчувають цю силу за спиною. Вже не так, вже не так просто на вас нападати. У вас ціла армія за спиною. От, чистку роду робить. Добре. Далі є питання від глядачів на загальний розгляд на YouTube каналі. Давайте подивимося. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи треба змінювати роботу? Чи піде на добре, якщо той, хто запитує, зміни роботу, змінить роботу? Чи піде це на добре? Допоможіть вищі сили, прошу. Якщо той, хто запитує, змінить роботу, чи піде це на добре? Чи буде хорошо? Вам так сильно закривають шляхи дороги. Зараз я подивлюсь, хтось втручається. Вам буде хорошо, якщо ви зміните роботу, дійсно. Це буде на краще. Тут дуже мало, тут взагалі ви виснажені, ви... Е, тут вийшла карта, що люба робота, якщо ви зміните, це буде на краще. Зараз, ну, тут в прямій дії порча стоїть на вас. Зараз я її зніму. Вам обов'язково треба змінити роботу. Ця робота дуже погана, де ви зараз. Заперечую весь негатив, убираю. У вас взагалі переїзд виходить. Він е, подарунок долі. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що роблять, чому нападають? Ну, тут ви вже не перший раз відбиваєтесь, вас блокують, ваші фінанси блокують. І Верховний суд уже відбувався, вам і захист є на вас. Прошу, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, допоможіть очистити того, хто запитує, від порченої програми, від краніків, стягів, блоків, блокіровок. Анулірую всі програми негативні, знімаю всю агресію, убираю, анулірую. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гарну роботу. Отсікаю весь негатив, одвертаю.
Порчі прокляття знімає, порчі на самотність знімає, отвороти, студи, мороки знімаються. Порча на бідність. Приворот ще поставили, знімаю всі хвороби, остуди. Темну магію анулірую, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги на роботу. Крадуть щасливу долю. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую програму негативно знімаю з того, хто запитує. Очищається енергетичний, фізичний простір до ідеального стану. Відкриваються шляхи дороги на роботу, на стабільний прибуток. До вас великі гроші йдуть легкими, радісними шляхами, без перешкод. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Очищаю простір, очищаю будинок, подвір'я, очищаю ваш енергетичний, фізичний простір від підливів, підкладів, будь-якої магії негативної програми. Знімаю все погане і лихе, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклад на них самих. Хай з ними все це станеться. Буде так і так. Дорога на гроші відкрита, на роботу відкрита. Буде так. Угу. Є зміни на краще, на добро, якщо ви уходите з цієї роботи. От. І вам краще нічого нікому не говорить, не говоріть. Переїхати ще, це дуже гарна ідея. Скажіть, допоможіть, чи вдасться переїхати? Дайте відповідь. Мороки поставили. Морочка. Знімаю всю порчену програму, убираю морок, приворот знімаю. Більше вам не потрібно. Щоб ви комусь служили, давали, гроші не потрібно. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, зніміть привороти, мороки, морочки зніміть. Шляхи дороги на щасливу долю. Давайте так. А ще пізніше вас треба буде переглянути. Отаким чином ви пишіть питання, і ми його знову передивимося. Зараз дорога відкрилася, але ви під, вам роблять напад, магічний вплив на вас роблять. Ви під якимсь впливом, вам прям заманюють, як-то з-, тримають.
От. Зараз почистили, але пізніше ще треба буде вас дивитись частіше. Добре, я на цьому маю завершувати. Я дякую всім за увагу, за те, що ви ставите вподобайки, пишете коментарі, також за донати. Ви відновлюєте мою енергетику, набагато краще, швидше працюють чистки і захист. Також хочу нагадати, що можна записатись на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Це теж допомагає. За донат, за любу суму. От. І нагадую також про наших військових. Не забуваємо щодня робити донат. Одна, дві гривні, хто скільки зможе. Маленького донату не існує. Зараз вам, нашим військовим, ну ж, потрібні наші донати, наша підтримка. Дуже сильно потрібні. Майте це на увазі, пам'ятайте. Також бажаю, щоб ваші дороги були легкі, двері для вас всі відкриті. Ваша доля веде вас до гармонії, щастя, любові, здоров'я, до продовжується ваш рід, до щасливих дітей і онуків. Ви наповнені енергією, щасливі, здорові люди. Буде так і так і є. Всі багаті і щасливі. Вам можна бути щасливими, багатими, заможними людьми. Буде так і так є. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!